У Прилуках вшанують пам'ять ще 11 загиблих героїв. На сьогодні у бою за Україну загинуло 74 прилучанина. На площі розташовано 60 світлин героїв. 8 травня, у День пам'яті та перемоги, міський голова Ольга Попенко разом з командою та представником підрядної організації оглянули площу. Визначалися з локацією, на якій встановлять ще 11 банерів загиблим захисникам. Не випадково алея розташована в самому серці Прилук. Соборна площа – саме те місце, де проводжають загиблих. Воїни, що полягли за батьківщину, споглядають з банерів на перехожих у центрі міста. Нагадують кожному ціну ранку в незалежній Україні. До свого сина, брата, чоловіка чи батька зможуть прийти рідні та близькі. І перехожі, йдучи центром міста, на хвилину зупиняються, аби подивитися у вічі нетлінним героям.
Сьогодні, у День пам'яті та перемоги, ми з любов'ю у серці, з величезною вдячністю дякуємо нашим Збройним силам України, дякуємо нашим захисникам, дякуємо всім захисникам нашого міста і захисникам Прилуччини, і захисникам нашої держави. Дякуємо всім, хто віддав своє життя за нас, за наш спокій, за можливість жити, працювати, виховувати діток. І саме в цей день, у День пам'яті і перемоги, ми ствердно можемо говорити, що перемога буде обов'язково за нашою країною, бо країна має таких вірних синів і доньок.